Всі люблять сирочок. Це як шматочок щастя у глазурі. Але останнім часом вони не дуже, та й по складу так собі. Сиру мало, цукру багато, неякісний шоколад, пальмова олія. Тому готуємо правильні сирки удома. Основа — масло і сир, беру безлактозний. Пудра із стіків, тих, що дають у кав'ярнях з кавою. Сиру знадобиться грам 350. Банан для ситності, цик-цик-цик-цик-цик. Додаю творог і блендерю. Зручніше ручним блендером, в мене його нема, піде і так. Масло чітко 60 грамів. Трохи підігріти і додаємо сир. Туди ж пудру по смаку, я грам 25. Ванільки і перемішати. Головне, щоб масло рівномірно з'єдналося з сиром. Беремо пакет кондитерський, взяв, де все по 5. Для зручності у банку опускаємо і начинку викладаємо. А які ж сирочки без начинки? Буде джем вишневий та солона карамель. Їх теж у пакет. А далі починається краса. Формируємо сирочку спершу сир, посередині начинка і закриваємо знову сиром. Плівкою накриваємо і скручуємо, формируємо сирок. Начинки не жаліємо, робимо ж для себе та близьких і відправляємо в морозилку на годину-дві. Тим часом беремо нормальний шоколад, розтаплюємо на паровій бані, можна і в мікрохвильовці. Додаємо 2 столових ложки рослинної олії. Для зручності виливаємо у стакан. І сама приємна частина — опускаємо сирочки в шоколад. Ой-ой-ой, ви просто гляньте, це навіть просто даже якось сексуально. Шоколад застигає майже моментально. Потім шпажки витягаємо і для естетики можна окунути в шоколад там, де отвір. На хвилин 15 ставимо в холодильник, витягаємо і готово. Ви просто гляньте, яка краса. І що виходить? Натуральна смачна глазурь із шоколаду, багато сиру, багато начинки і неймовірно ніжна, аж розтікається. Їх можна навіть дітям, а ще вони неймовірно смачні. Спробуйте. Це дійсно дуже смачно. Всім приємного.